Засідання пройшло штатно, всі чули виступ прокурора, ми послухали також. Я свою позицію також висловив щодо цього клопотання. Вважаю необґрунтованим, очевидно необґрунтованим. Я також впевнений, що і ви були в залі судового засідання, ви також чули, що я казав. Я наполягаю на тому, що доказами не підтверджується те, що нам напередодні було в засобах масової інформації презентовано як вчинення кримінального правопорушення, яким є незаконне збагачення. Я ще раз наголошую на тому, що незаконне збагачення – це набуття чогось. В даному випадку жодного факту набуття у нас немає. Є лише якісь розмови. Хтось щось десь чув. Ну, якщо ми будемо притягати людей до відповідальності, коли десь хтось щось почув, ну, ми просто з вами повернемось, на жаль, в 37-й рік. І будемо, а я чув, там бабка одна казала, ну і будемо притягати до кримінальної відповідальності. Я вважаю, такий підхід не може бути застосований не в цьому провадженні, не взагалі до будь-якої особи.
А на чому полягає це слідство, коли не фігурує, що саме на цій плівці зображений ваш підзахисний?
Справа в тому, що він не зображений, а є якісь розмови, люди про щось говорять.
Ну, не зображений, пробачте, що це він.
І навіть з тих розмов, які є, навіть, ну, давайте уявімо, що це все насправді відбувалось. В тих розмовах немає ніяких фактів, які свідчать про те, що одна особа надає іншій грошові кошти в тих сумах, які зазначені, і що особа набуває якесь майно або ці грошові кошти. Цього нічого немає. Ви все чули самі, і ми ж нічого не приховуємо. Прокурор мав можливість висловитися, його ніхто не зупиняв. З його виступу я цього не почув особисто.
Які ваші вимоги, що ви будете відстаювати, що вашого клієнта потрібно відпустити, чи яка взагалі ваша позиція?
Позиція сторони захисту на тому, що дане клопотання є необґрунтованим, воно не підлягає до задоволенню в будь-якому своєму вигляді. І ми проти застосування будь-якого запобіжного заходу, тому що не вбачаємо для цього підстав. Якщо є необхідність у тому, щоб пан Чернишов належно дотримувався належної процесуальної поведінки, він і так її дотримується з там, червня, да, 2025 року. І чому я наполягав на останок, що дійсно відсутня логіка. Коли його притягали до відповідальності за вчинення особливо тяжкого злочину, питання варти не ініціювалось. Тут мова йде про тяжкі злочини, не тяжкі, і сторона обвинувачення ініціює питання виключного запобіжного заходу тримання під вартою. Тобто я думаю, що просто необхідно визначитись з логікою, послідовністю своїх дій, щоб вони просто були послідовні і логічні.